Поки що Alibaba. Ні, Alibaba, блін. Е, Макдональдс взяв перекриття ще одне по Макдональдсу. Е, стосовно, що нас, що нас чекає по Alibaba, зараз скажу. Євро G P не цікаво, Alibaba. Ні, Alibaba так і не закрили сильну о, імпульс, тому не заходжу по цій ситуації. C H F J P U, а, поки що теж, мабуть, чуть-чуть слабовато, будемо чекати трішки нижче. Advanced Micro Devices теж ні. Дохідність на всіх парах сімдесят п'ять відсотків. Серйозно? А можеш мені скинути скрін в е, приватні повідомлення? Міша, друже, якщо не складно. А, чекаємо Макдональдс. А, До закриття залишається ще двадцять дві секунди. Е, очікуємо, як закриється дана ситуація. Міша, друже, а можеш скинути? Можу, скину. А скинь, будь ласка, якщо не складно. Я би був тобі максимально сильно вдячний. <clears throat> І так, чекаємо на закриття е, Макдональдса, п'ять секунд е, до закриття даної ситуації. Що ж, забираємо тут плюс з любих точок входу. Е, Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.